Вонмім. Сказав Господь своїм учням: уважайте на самих себе. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу усім народам. І коли вестимуть вас, щоби видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви бо будете говорити, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Продовжуємо читання Євангелія від Марка, і коли ми вже сьогодні є далеко за половиною, читаємо 13 главу, то це вже той час, коли Ісус Христос є разом зі своїми учнями в Єрусалимі. Сьогоднішньому уривку передує очищення храму Єрусалимського, коли Ісус Христос виганяє всіх там, кажучи, що храм має лишатися домом молитви, не якоюсь територією заробітку, не територією базара, але лише місцем, де плекаються стосунки між Богом і людьми. І сьогодні Ісус Христос, будучи вже в Єрусалимі, недалеко від того храму, дає настанови своїм учням. І ми розуміємо, що Ісус Христос, будучи вже в Єрусалимі, є в тому останньому періоді свого життя, і Він пророкує багато із Євангелій, які будемо читати цей тиждень, є пророцтвами, зокрема про зруйнування Єрусалиму, котре пережилося апостолами, учнями у 71 році. Якраз це є також той час, коли християн вигнали із синагоги, і вони вже були змушені збиратися Десь по домах, ламаючи хліб, слухаючи, проповідуючи Слово Боже, вони були офіційно уже у переслідуванні. І сьогодні Ісус Христос про це говорить. Це, знаєте, дорогі брати і сестри, як перед тим, як людина одружується, вона має собі уяву про свою майбутню сім'ю. Перед тим, як жінка стає мамою, і то особливо перший раз, вона має собі уяву про те, якою має бути її дитина. Перед тим, як ми десь, не знаю, вступаємо на роботу, ми маємо уяву про те, якою буде моя робота, моя посада і так далі. Людина завжди наперед собі в уяві будує образ, принаймні близького свого майбутнього. Ми завжди маємо якісь очікування на завтра, на тиждень. Маємо певні плани на місяць чи то на рік. Завжди у нашій уяві є образ нашого майбутнього. І от Ісус Христос добре свідомий того, що учні, котрі зараз разом з Ним є в Єрусалимі, вони мають собі такий образ їхнього майбутнього життя, що Месія встановить Царство Боже, що із цього моменту все буде якнайкраще. Він визволить їх із того гніту Римської імперії. Нарешті народ Ізраїля знову стане вільним. І тоді апостоли будуть тими найближчими, котрі теж в руках будуть мати певну владу. Це буде гарне світле майбутнє, на котре ізраїльський народ заслужив. І от, дорогі брати і сестри, ми зараз з вами живемо також в такому часі, коли наші образи на майбутнє, наша уява будує все якнайкраще. Але як ми добре у своєму житті пережили, що ти думаєш, уявляєш собі свою сім'ю по одному, потім проживаєш і це зовсім інакше. Не хочу сказати, що погано. Ні, просто не так, як ти собі уявляв. У житті зовсім все інакше. Ти уявляєш собі по одному своїх майбутніх чоловіка, дружину, у житті вони інакші. Інакші є наші діти від того, як ми собі, може, подумали. Ну або коли вони ще маленькі, ростуть, і ми собі думаємо, от коли вони виростуть, якими вони будуть. Вони будуть інакші від тої нашої уяви. Життя наше. Ми по одному все собі продумовуємо, плануємо і думаємо собі, що все так би мало й бути, відповідно того образу, який носимо в голові, але потім все абсолютно неочікувано, дуже часто гірко, дуже часто несподівано І дуже багато подій, котрі стаються в нашому житті, зовсім не були в нашій уяві, зовсім не були в тому образі, котрий ми собі будували на своє життя. І от Ісус Христос, коли говорить до своїх учнів про те, що треба буде витерпіти до кінця, що не буде так, що я для вас створю Царство Боже тут на землі, що не буде так, що все в житті у вас буде гладко, навпаки, будуть вас ненавидіти із-за мого імені, будуть волочити вас перед правителів. Говорить їм попросту про реальне життя, щоб вони собі не уявляли, що зараз це момент слави, що він у Єрусалимі має потрощити ворогів і встановити царство Ізраїля уже на землі, але каже їм, що життя, воно буде лишатися таким самим, і вам буде ще важче після мене. Можемо собі подумати, як це учні сприймали. Вони надіялися, що от якраз зараз настане той момент, коли абсолютно все зміниться і буде добре. І ми будемо тими першими, котрі разом із славою Месії будуть тріумфувати. Пригадаємо собі мрії апостола Якова і Івана. Коли прийдеш у свою славу, Господи, зроби так, щоб ми були справа і зліва. Щоб ми були найближче до Тебе, були найголовніші після Тебе. Уявімо собі, дорогі брати і сестри, апостоли з такою уявою йдуть до Єрусалиму. Зараз новий етап життя, момент, коли ми розділимо владу Месії, коли все буде прекрасно. Але Ісус Христос їм попросту каже: слухайте, життя продовжиться, і у вас буде много горя. І якраз із-за того, бо ви мої послідовники, бо Царство Боже будується лише у тому земному житті, яким воно є. Дуже часто ми кажемо, дорогі брати і сестри, що я розчарувався. І це слово ми сприймаємо негативно. Але подумаємо собі добре, розчаруватися. Це означає, що чари перестають діяти. Розчарування – це позитивне слово, бо ми починаємо бачити реальність такою, якою вона є. Ми знаємо, яким є наше життя, ми знаємо труднощі, кожен свої. І саме тому Ісус Христос нас сьогодні закликає, хто витерпить до кінця, лише буде мати спасіння.
А апостол Петро у своєму посланні, яке сьогодні читаємо, дуже гарно нагадує нам, що якщо Господь не пощадив ангелів, котрі відпали, якщо Господь спалив міста Содом і Гомору, якщо Господь помстився за праведних, то не думаймо собі, що і для нас не настане справедливість. Життя несправедливе, але Бог справедливий. Диявол хотів би нашої смерті, але апостол Петро у своєму посланні сьогодні гарно зазначає у самому кінці сьогоднішнього уривку, який ми чули, що Господь збереже своїх вибраних, а тих, що призначені на засуд неправедних, збереже на день суду. Тобто, що свою справедливість Господь встановить, цим ми, християни, живемо. Але не думаймо собі, що в нашому житті має Господь Бог все скласти так по своїх місцях, як ми собі уявили чи продумали, спланували. Немало терпіння, котре проходимо вже роками, кожен у своєму житті, воно і залишиться терпінням, і особливо буде нам важко тоді, коли будемо відстоювати свою віру як християни. Але хто витерпить до кінця, той спасеться. Тож, дорогі брати і сестри, молімося за цю нашу витривалість, щоб ми не були нерозумними послідовниками Христа, але справжніми Його учнями, котрі знають, що реальність вона така, яка є, дуже нелегка. Але разом із Христом йдемо до спасіння. Амінь.